Вітаю! Мене звати Лариса Ковальчук, я засновниця магазину рослинного харчування «Пан і веган». Ми продаємо свою продукцію в офлайн-магазині, також у нас є онлайн-магазин, заснований на Prom, і ведемо свою інстаграм-сторінку, через яку також продаємо. На початку цього року я поставила перед собою задачу знайти платформу, в якій буде зібрано, зібрано продажі зі всіх наших сайтів, щоб в одному місці були всі чати Instagram, Viber, Telegram, щоб можна було мені як власнику зайти і подивитися, що відбувається, які замовлення приходять, як менеджер відповідають клієнтам. І я знайшла KeyCRM і була дуже-дуже здивована, тому що це, по-перше, українська розробка, було реалізовано все, що я хотіла в ній бачити. Був підключений Viber, Telegram, можна було переписуватися через месенджер Instagram. Мені подобається інтуїтивний, зрозумілий інтерфейс, права доступу, які можна надати окремим, окремим користувачам, служба підтримки, яка дає відповіді на всі питання, допомагає налаштувати. Я дуже задоволена роботою в KeyCRM і всім рекомендую до неї підключатись.